Привіт! Це команда UkrArmor і я той самий Микола, який відповідає на ваші повідомлення. Сьогодні ми розповідаємо про плитоноски. Ми отримали сотні ваших листів, прохань, благань, віщувань. Зробіть відеоогляд. Покажіть, як плитоноски виглядають вживу, як користуватися швидкоскидачем, хто така Моллі, коли переможе Україна. Скоро. Але зараз про плитоноски. Дайте-ка мені плитоноски. Піксель. Взагалі цей колір називається ММ14, але головне не говорить про це нікому. Мультикам. Мультикам – популярний колір, красивий, колір професійних військових, а також спецслужб. Олива. Олива – благородний колір, колір Нацгвардії, а також інколи його носить і поліція. І нарешті чорний – це основний колір поліції, а також волонтерів, журналістів і так далі. Ну що, перейдемо до цікавого чи розповімо про тканину? Ну, звичайно, що тканина – це кордура 1000, ніяких аналогів не може бути, вибачайте, ми робимо класні плитоноски для крутих військових, а не що попало. Чому саме кордура 1000? Де 999 попередніх кордур? Справа в тому, що 1000 – це її щільність. Вона має високу водостійкість і температуру плавлення більше, ніж 200 градусів. Високі дихаючі показники і багато крутих фішок. До речі, матеріал зроблений з нейлону на основі поліамідних ниток. Якщо вам цікаво про кордуру, у нас є окремий допис. Читайте його нижче. А про посилені шви чи армовані нитки. До речі, у нас посилені шви та армовані нитки. Що ж, одразу покажу вам, як працює швидкоскидач, а потім вже поговоримо про все інше. Це швидкоскидач. Оп. І це також швидкоскидач. Оп. Ці кругові м'які плечі, щойно в них постояв. Це дуже зручно. М'які. Зручно сидять і, здається, зменшують вагу будь-якої плити. Навіть не нашої. Плечі зі спини пришиті до плитоноски, спереду ні. Їх розділяє швидкоскидач. Плечі регулюються по довжині. На ось ці кріплення дуже зручно розміщати рацію або турнікет, їх 4 штуки, поміститься дуже багато чого. Всередині плитоноска прошита 3D-сіткою. Це дуже круто вентилює повітря і служить захистом від протирання. Вона дуже м'яка. Якщо ми вже говоримо про середину, між людиною та плитою встановлений пом'якшуючий демпфер. Це дуже важливо. Він пом'якшує носіння плит, а також зменшує ударну хвилю. Всі ми знаємо, що русня крива, але додаткове пом'якшення ніколи не завадить. Товщина демпферу 10 мм. Так, давайте мені бронеплиту. До речі, наша бронеплита. Плитоноска. Розрахована на плиту 25 на 30 см зі скошеними кутами. Але в задню частину можна вставити і квадратну плиту. Фіксується плита за допомогою подвійної системи липучок. Тому можете не хвилюватися, що ваша плита випаде чи ще щось таке.
Збоку в камербандах також є місця під боковий захист. Сюди вміщуються плити 120 на 210 мм. Такі. Продовгуваті, у нас їх немає з собою, але ми їх також виготовляємо. А що ми не виготовляємо? Ну і основне ваше питання. Як регулюється по ширині? Взагалі вона універсальна, від розмірів S до XL. Тож, якщо вам потрібно, наприклад, звузити, ви піднімаєте оцей шар, бачите липучки, переставляєте їх туди, сюди, як завгодно. Сюди ж, до речі, можна наліпити напашник, закриваєте і носите на здоров'я. Ззаду майже те саме. Відкриваєте захисний шар, бачите систему Моллі. Перев'язуєте туди, сюди, закриваєте, таким чином можна збільшувати, зменшувати розміри від габаритів дитини до здорових дядьків. З усіх боків наша плитоноска обшита системою Моллі, на яку ви можете причепити будь-які підсумки, карабіни, перчатки, всю вашу амуніцію. Спереду є карман, він герметичний, тому всі ваші речі не намокнуть. До речі, у нас є підсумок під три магазини АК, також на системі Моллі. Очистити бруд можна за допомогою простої губки та води. За необхідності можна прати і в пральній машинці. Прасування не потрібне, але якщо є необхідність, кордура витримує температуру 200 градусів. Ех, ну що, нібито все розповів. Якщо будуть ще питання, обов'язково відповім вам в коментарях. Замовити її можна, написавши нам в особисті повідомлення або подзвонивши за номером, який ми закріпимо нижче. Відправляємо по всій Україні без будь-яких передплат прямо в день замовлення. Тому 1-2 дні і ваша плитоноска буде у вас. Гарного дня, вечора чи ночі. Не знаю, коли ви нас там дивитесь. В будь-якому разі, Україна переможе, а ми станемо лише сильніші. Бережіть себе і носіть лише якісну амуніцію. З вами був UkrArmor.